Всім привіт! Колись давно я вже я робив відеоогляд про комплекти зчеплення, е, а також взагалі запчастини для зчеплення Таврії, Славути і Сенс. Конкретно сьогодні хочу показати вижимні подшипники. В принципі, з тих часів, що були е, та в моєму старому огляді, мало що змінилось. До речі, посилання на той огляд я додам в кінці відео. От, а також в описі до цього. От. Окремо хочу показати вижимні підшипники. Так, вижимний Валіо перше. Він в старому огляді був. От, ось іще раз показую. От. Ну, це, звісно, найдорожчий варіант. От, він і найкращий одночасно. От. До чого конкретно сьогоднішній огляд? Знов за рибу гроші, знов запитання про те, що людина отримала посилку, каже: ой, а що це у мене втулка тут не посередині? О, от, не знаю, видно чи не видно, тут зазор більший, тут зазору майже немає. От. І ще раз хочу наголосити. Підшипник в автомобілях Таврія, Славута і Сенс, сам підшипник, він центрується вже на машині. Сам по собі втулка ця стоїть посередині, як і має бути. Вона одівається на напрямну на машині і совається по напрямній втулки. Сам підшипник, ось він рухається і центрується вже на машині. От. Ну, як уже, в принципі, це відео я сьогодні вирішив записати саме через оце поширене запитання. Вже мені, чесно кажучи, надоїло, що кожен другий запитується: ой, а чому це вона не посередині та втулка? Тому що на заводі ніхто не заморачується, щоб виставити її рівнесенько, спеціально для продажу. Там зібрали і зібрали, центрується подшипник уже на машині. Ось. Я його спеціально на камеру весь час совую туди-сюди. Ну, вже за, заодно, якщо я взявся показувати вижимні подшипники, то вже взявся, покажу інші ті, що у нас є. Тут от є ще Аврора. Холера тебе візьме, запаковане.
Так. Ну тут все так само. Підшипник так само рухається. От. Крутиться воно, ну, в принципі, вижимний та й вижимний. Ніяких питань до його тут у мене нема і не було ніколи. От. Стосовно якості, як довго воно буде жити, ніхто не знає. Як я вже колись сказав попередньо, в одному з, навірно, не в одному, а в багатьох попередніх відео своїх, що ці запчастини з'явились зовсім недавно, після буквально двадцять третій рік вони масово почали з'являтися в Україні, коли вже всі за-, залишки запчастин мелітопольських були вичерпані по складах, масово почали з'являтися вироби, вироби інших виробників. Ну, це в даному випадку вижимний виробництво фірми ЕЛСА. Так, до речі, а що ж тут пишуть? Де роблено? Нічого тут не пишуть. Ну, звичайно, що це так само зроблено в тій ж, тій самій країні. Такий самий, так само совається подшипник. О, дивлюсь, совається якось він так тугенько. Крутиться, крутиться нормально, гладенько. Тут на йому куча позначок всяких різних. От. Ну, це вже так, докупи показую, просто як, яке воно має вигляд. От. Знов таки хочу повторити, що як довго працюватиме вижимні виробництва ЕЛСА, Аврора, ніхто точно, напевно, не знає. От. Можливо, що вони будуть краще працювати, ніж заводські. Я з тим вже останнім часом дуже часто стикаюсь, що вироб-, оці китайські вироби, хоч вони і в К-, в Китаї зроблені, але зроблені краще, ніж у нас в Мелітополі на заводі робили. От. То люди часто кажуть, та там же ж О Т К було. Яке в біса О Т К? <clears throat> О Т К перестало існувати ще в ті часи, коли я на комунарі працював. Ну, тобто, а це було в дев'яносто, ой, дай Бог пам'яті, звільнився в дев'яносто дев'ятому з завода. От. Вже тоді О Т К існувало, але воно ні чорта не провіряло. А якщо й провіряло, то все одно пропускало. От так, ну це все, що я хочу сказати про вижимні підшипники сьогодні. Дякую за увагу. На все добре.